Виростити та зібрати врожай – це лише пів справи. Його ще потрібно зберегти якомога довше. Як же це зробити? Дивіться далі.
Пані Людмила готує погріб, провітрює його, мастить стіни вапном для дезінфекції та ретельно просушує.
Треба провітрити ціле літо, треба, щоб погріб висихав, як земля висихає, щоб вона була сухенька, щоб не мокра. І тоді вже засипаємо сюди картоплю, буряки, морковку.
Аби продукція долежала до наступного врожаю і зберігала в собі максимум вітамінів, її треба правильно розсортувати.
Картопля окремо тут, вона просто на землі лежить. А вже от буряк і моркву треба трошки піском.
Але великим сільгоспвиробникам одним погребом не обійтися. Вони для зберігання своєї продукції використовують овочі та фруктосховища.
Тут технологія зберігання в контейнерах з комбіновані системи з вентиляцією і охолодженням. А вже вибір системи вже залежить якби від самого ну, якби замовника.
Такі споруди Мінагрополітики розбудовує по всій території України. Зокрема, компенсує сільгоспвиробникам частину витрат на будівництво. Так, до 2014 року планується побудувати 16 потужних холодильників ємкістю 140 тисяч тонн для зберігання плодів та ягід.
І що саме головне і для мене важливе, це що сьогодні фермер прийшов і користується послугами для майбутнього продажу своєї продукції самостійно в той період, коли це економічно вигідно.
Завдяки таким сховищам цьогорічний високий урожай плодів та ягід не зіпсується аж до наступного сезону. Тож українці зможуть їсти свіжу продукцію незалежно від пори року і не будуть переплачувати за неї в несезон.